Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дуже часто в нашому житті ми чуємо про долю. Доля. Що це таке доля? Та коли ми чуємо, як щось сталося щось з людиною, кажуть, така його доля. Тобто мається на увазі, що наперед йому щось призначене. Але чи насправді так воно є? Наприклад, я маю в руках ніж, хочу нарізати хліба. Цим ножем я можу або нарізати хліба, або пошкодити собі. Якщо я пошкоджу собі, хтось скаже, та така його доля. Але вибір за ким був? Вибір був за мною. Я себе пошкодив, значить, це я зробив свідомо. Це не моя доля, це я сам собі зробив, я сам винуватий в цьому. Чи, наприклад, хвора людина, лікар каже, вживай ліки і будеш здоровий. Ні, я ліків не буду вживати, я буду так здоровий. Тоді, коли людина помирає, хтось може сказати, така його доля. Але насправді, чия вина цієї людини, яка не захотіла вживати ліки? Що таке є доля? Якщо глибше поглянути, з християнської точки зору, псалмопівець говорить такі слова: «Господь моя доля». Отже, доля – це є наш Господь. Бо коли ми є з Богом, тоді ми є сильні. Ми є під покровом нашого Небесного Отця. Коли ми є з Богом, ми отримуємо Божу ласку. І через цю Божу ласку Бог діє в нашому житті, охороняє, оберігає нас. Навіть якщо щось станеться, я не буду казати, що це така доля, що це зі мною сталося. Але навпаки, Господи, дякую Тобі за це, що Ти це допустив у моє життя. Бо саме ця подія свідчить про те, що я без Тебе не можу дати ради, що я без Тебе не можу чинити нічого. А це означає, Господи, що я потребую Тебе в моєму житті. І це дуже є важливо пам'ятати слова апостола Павла, який каже: «Живіть так, щоби усьому подобатися Богові». В іншому місці він каже ще інші слова: «Тим, хто любить Бога, усе співдіє на добро». Тобто, якщо я присвячую своє життя Богові, якщо я Господа запрошую в своє життя, живу з Ним, подобаюся своїми думками, словами, вчинками, то я все своє життя віддаю в руки Божі. І я тоді не переживаю, бо я знаю, що Бог є зі мною. Якщо подивитися на малих дітей, чи мала дитина переживає, що вона буде їсти завтра, чи що вона вдягнеться? Не переживає, бо вона знає, що тато є поруч, що мама є поруч, що вони подбають, що вони захистять. І діти тішаться, що вони мають таких батьків.
Навіть, можливо, і ми в дитинстві сперечалися з нашими друзями і казали: а мій тато є сильніший, він твого тата поборе. А той каже: ні, мій тато є сильніший, моя мама там працює, вона то зробить. І тут ми також повинні навчитися довіряти Богові своє життя, як довіряють діти своє життя, маленькі діти батькам. Довіритися – це означає бути веденими Господом. Це означає бути відкритими на Святого Духа. Це означає слідкувати за Ним. Воля Божа. Воля Божа, каже апостол Павло, це є святість ваша. Господь хоче, щоб ми були святими. Господь хоче, щоб ми були з Ним. А коли ми є святі, коли ми є з Богом, тоді ми освячуємося. Бог нас освячує. Кажуть святі Отці, що ми стягуємо тоді Духа Святого в наше життя. Отож, освячуємо наше життя. Будьмо з Богом, ніколи не опускаємо руки, ніколи не розчаровуємося. Дякуємо Богові за все, що Бог дає в нашому житті. І пам'ятаймо ці слова: Господь моя доля. Амінь. Благословення Господнє на вас і благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.